Ось гляньте, який у нас гарний сніжочок іде. Ще раз вам нагадую, що ми зараз в Новій Шотландії, в місті Стеллартон, в моїй любимій Канаді. Хто там казав, що я всіх зову в Канаду? Мені подобається в Канаді. Комусь, можливо, ні. Але я вам хочу відкрити таємницю, мені в Україні подобалось до війни. Ось сходила в магазин, скупилася вже на холодець собі на Новий рік. Хочу сказати, що той, хто там питав, по чому продукти тут і чи гарні продукти, сьогодні буде про продукти, про речі якісь. Продукти мені дуже подобаються всі, ну ті, що я пробувала так в Канаді, мені всі сподобались, я всі їм. У мене немає такого, що я щось не їм, кажу, щось там, щось не таке або несмачне. Мені подобаються всі продукти. Гляньте, сніг який гарний. Ну, я тільки що вийшла з магазину. Іде от такий сніжочок. Я зараз іду додому вже після роботи, сьогодні вівторок. Так що гарний день. Дойду зараз додому, щось поїм. Купила я <clears throat> галяшки, кусок такий величезний, тому що мені дуже сподобалась ціна. Ціна була по 4 долари 19 центів кілограм. Ну, дуже гарне м'ясо. Так що я зварю холодцю і буде в мене настояще Рождество або Різдво, як там мені писали. Так що все йде в мене гарно. Хотіла трохи сказати ще про те, що коли пишуть, що ось ви розказуєте, що все так дуже легко. Ні, не легко. Дуже нелегко. Але, знаєте, якщо людина має ціль, а ця ціль життя, то тоді він буде робити все, щоб йому було комфортно. Буде працювати, буде заробляти кошти. І хочу сказати, що в Канаді легко тому, хто працював в Україні, багато працював. А кому в Україні досталося все більш-менш легко, то йому, зрозуміло, в Канаді буде важко, тому що йому прийдеться працювати в Канаді. Я працювала в Україні на різних роботах. Десь це були такі більш-менш роботи, де не требувалось фізичної моєї праці. Десь я працювала своїм розумом. Але, розумієте, Я завжди вміла працювати руками. Ну, руками я не шила ніколи. Зараз я працюю на швейній фабриці, і я ніколи до цього не шила, але я вмію вчитися. І ось останнім часом було таке, що ніхто не хоче сідати на ту double машину, той, хто швеї, вони знають. Ну чому не хочуть, не зрозуміло. А так як я не знаю, чому вони не хочуть сідати, то я сказала: "Окей, тоді я сяду на цю double машину і буду працювати". Зараз я працюю на звичайній машинці, шию кармани, плюс все, що потрібно робити на double машині, я роблю на double машині. Ну ось так. Це якщо про роботу. Хтось там писав, що в Канаді це рабство. Нема ніякого рабства. Я працюю 8 годин. Я хочу сказати, що в Україні я набагато більше працювала по годинах і набагато більше. Ну, в мене не було вихідних. Я по суботам, неділям працювала в медичному центрі. 5 днів я працювала <clears throat> в школі. Після школи, хто знає, хто вчителі, там психологи, хто знає нашу специфіку, ти не приходиш додому і не сідаєш, а ти виконуєш якісь ще завдання. Я була ще й класним керівником. То ви розумієте, що я працювала, ну, десь там 18 годин, щоб заробити якісь кошти. Тоді я ще вела кружки там, ну, багато чого. Тут же я працюю 8 годин. Після 8 годин я приходжу додому і, ну, я не можу сказати, що я зовсім відпочиваю. Тому що я дуже-дуже стараюсь вивчити англійську мову. Українську не вчу. Оце, що я там трохи стала краще говорити на українській мові, це те, що я згадала, тому що в дитинстві я розмовляла, мої батьки розмовляли на українській мові. Бабуся моя розмовляла, бабусі мої розмовляли. Тому, ну, це таке, знаєте, оце з дитинства вернулась мені українська мова. Тому я нею розмовляю. І розмовляю, я веду канал принципово, кому б там не подобалось. Я принципово веду її українською мовою. Я б могла говорить и на русском языке, я хорошо говорю на русском языке. Вполне возможно, мой русский язык более богатый, более лаконичный. Але я не хочу.
Я не хочу розмовляти тою мовою, ну це моє. Хтось продовжує розмовляти, я в биту розмовляю російською мовою, але канал вести не хочу. Якщо треба спілкуватись, я можу спілкуватися і російською, і українською. Для мене не є таким принциповим важливим. Але розумію і завжди казала, що мова – це важливо для країни. Тому що, дивіться, ось в Канаді, щоб отримати permanent resident, постійне резидентство, треба здати англійську мову. І ти, як тобі хочеться, не хочеться, важко тобі, не важко, ти вивчиш її. Ну, або ти нічого не отримаєш. Ну, зрозуміло, що якщо ви там родичі якісь там, то приїхали, то вам буде легше. У вас тут родичі є, вони за вас візьмуть поручительство, і ви якби не будете її здавати. Зрозуміло, що є нова програма для українців, по якій не треба там здавати англійську мову. Але я сказала, що я буду здавати англійську мову. Я хочу вивчити англійську мову. Для мене важливо вивчити англійську мову. Я завжди мріяла вивчити. Мій чоловік каже, ось твоя мрія здійсниться. Я завжди хотіла подорожувати багато. Але я багато працювала і подорожувати в мене не виходило. Тому що завжди не хватало коштів. Завжди потрібно було щось робити, багато робити, щоб щось мати. Тому ось така подорож моя в Америку, в Канаду. Я хочу сказати, що той, хто каже, мені вас жалко, Світлано, що ви там одна, я тут не одна. Я не відчуваю себе тут людиною другого сорту, можливо, в чужій країні. Ні, Канада для мене не чужа країна. Вона для мене теж за цей рік стала рідною. У мене багато друзів серед канадців. І серед українців, зрозуміло, теж. Тому я б хотіла все ж таки знати географію того, звідкіля мене дивляться. Тому що канал розростається, потихеньку розростається. В мене не комерційний канал. Я не буду показувати вам щось таке неймовірне. Я показую життя, як воно є в Канаді. Ось реалії життя людини, приїхавши одной, без родичів, без чоловіка, без там ще якихось родичів, приїхавши одну, як він живе в Канаді один. Чи можливо вижити, жити в Канаді? Я вам хочу сказати, що в 50 тут люди тільки-тільки розправляють крильця.
А в Україні в 50 всі рахують, що ти вже потрібно готуватися, тобі вже нічого не потрібно. А, мабуть, я така людина, мені все потрібно, мені все цікаво. Я ось як ще вивчу мову, я ще пройду магістратуру і тут, в Канаді. Я навіть вибрала напрямок. Це моя улюблена арт-терапія. Тому з вас написати, з якої країни, з якого міста ви дивитесь, з вас вподобайка, або злобний коментар, або добрий коментар, тому що мені приємно читати, читаю всі коментарі. З вами була Світланка з Канади. До наступних відео.